Очищення виконується ввечері після закінчення денної роботи. Воно проводиться ментально для очищення від складностей і огробінь, накоплених за день. Сядьте в зручну позу, м'яко заплющіть очі і розслабтеся. Переведіть свою увагу на задню частину тіла, від маківки до кубрика. Уявіть, що всі огробіння і складності покидають всю вашу систему через спину у вигляді диму. Дим виходить з усієї поверхні спини. Не роздумуйте про конкретні ситуації або теми, від яких позбавляєтеся. Просто видаляйте їх. Плавно прискорюйте цей процес із упевненістю та наполегливістю, застосовуючи силу волі, якщо це буде потрібно. Продовжуйте цей процес близько двадцяти хвилин. Священний потік з божественного джерела спускається у ваше серце, щоб заповнити собою простір. У міру видалення огробінь і складностей через спину ви відчуватимете полегшення у своєму серці. Коли огробіння і складності будуть видалені, ви відчуєте більш простий, чистий і збалансований стан. Священний потік входить у кожну клітину, кожен куточок вашого тіла. В результаті все тіло відчувається священним, воно повністю очищене і стало храмом Бога.